От інтересна у нас поліція, інтересні суди, якісь прокурори. Ну от двадцять шостого лютого двадцять другого року забрали телефон у діда, да? Робили так званий огляд, ну, було нахуй цілий шмон проводили під керівництвом голови сільради Олега Москалюка. То, що старий пожалівся за дорогу і сказав, вкрали гроші, списали на дорогу триста сімдесят тонн щебня, будете, як буде друга влада, а не ця, що розвели корупцію таку і грабіжників крадуть мільярдами, то при тій владі будете за свої гроші дорогу робити, повернете все, що вкрали. Так він натравив бандитів, щоб старика вбити. Не вийшло. Поліцію взяв із тими бандитами, з, з автоматами, стариків тероризували, били, ограбили, позабирали машину даже, ограбили, з машини повитягували все. І тут написано, як, згідно власник будинку не дід же ж, а баба. Тут написано Василь Михайлович власник. Ні, Валентина Францівна власник. Неправильно да, дала, суддя виписала якусь постанову. І неправильно той прокурор. Яка може бути стаття, щоб в телефоні е, на аватарці Сталін стоїть? А була фотографія Василя Михайловича стояла. Ну, моя стояла фотографія, я балакаю. О, да, оцей же ж, коли двадцять шостого забрали, а віддали телефон п'ятого червня. Ну там вже була фотографія в Фейсбуці Сталіна, а, а, а дідової не було. І написано вже не Василь Михайлович, а Василій Сіпар. А нею користувався, той, дівчина тим телефоном користувалася, старий бачив все. Да, півроку користував. А, а десятого червня вже відкрили. Це ж хитро, так от дали, взяли, да? Щоб потім забрати і сказати, що опять, да? Ну, хи, хитрий, ну не до, не допетрили, що вони мусора, а старий бивший мент. Ну, понімаєте, ну нельзя йти проти бивших ментів. Менти були набагато умніші і зі, без зброї ходили, їх люди, вони людей захищали. А мусора це є мусора, служать грошам, продажні. Ну, і тут же ж он суди взяли, якась Плоткіна дала воно. Ну, да, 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 оце. Ну, як же ж це так, ото, да, взяли по, по, і за Сталіна в телефоні, да, написали по чотириста тридцять шостій стаття перша ка ка України, люди про заборону комуністичної там на символіки. А чого ж вони не взяли, не подивилися четверта стаття цього ж закону, Четверта стаття, частина третя, яка вказує, що засоби інформації не попадають під заборону. Телефон – це засіб інформації. Понімаєте? І чого ж вони не подивились в Конституцію України, тридцять четверта стаття, яка гарантує думати, говорити, розповсюджувати все завгодно для людини. Понімаєте? Ну чого ж ви так нарушаєте закони, Конституцію, закони, все проче? І коли прийшли з цим обшуком ухвала, да, на, в чужу хату, влізли в чужу машину в гаражі, в дружину, машина дружини, син подарив для баби машину, вони влізли в машину до баби, а моя ж стояла «Жигуль», мій же ж, який ограбили двадцять шостого февраля, ограбили, стояв в другому гаражі. Вони в машину влізли в «Опеля», в бабину, рився, Атласюк рився даже під щитком приборів рився, думав, що об'ять, може, гроші є, бо в мене ж в машині то вкрали були. Я не взяв з барда. Ну, коротше, потім все буде. Там в тому телефоні є відео, двадцять чотири відео є зроблені. Да, як поліція двадцять шостого числа февраля, двадцять сьомого февраля, як обійшлася з стариками. Там все є, двадцять чотири відео, ребята. Через то вже два роки той телефон мені не віддають. другого серпня аж приїхали, забрали, другого серпня. А одинадцятого серпня суд постановив повернути телефон. одинадцятого серпня двадцять другого року суд постановив вернути телефон власнику. Нема телефона. А обікрали двадцять шостого, взяли боєприпаси, а я ж мисливець, в мене ж охотничі білети, забрали, а, а гільзи, дріб, той, не, не, аж гі, гільзи, дріб не попадає під боєприпаси, а вони взяли, забрали, порох попадає, порох взяли, ну, а то забрали все. Усе вигребли, між собою розділили. Ну, ну коротше, то буде в других сюжетах. Да? Ну, четверта стаття <laughs> даного про заборону комуністичної, частина третя. Хай читають. Куди ж ви взяли телефон? А був новий телефон, я требую повернути мені все. Новий, то такий, як брали двадцять шостого, а не обкляцаний, такий, який мені були дали п'ятого червня. Ні, так і в телефоні там дві сім-картки і карта пам'яті на шістнадцять гігабайтів була. Отак то вернути. І повернути гроші ті, що вкрали, повернути речі ті, що вкрали. Усе повернути. Вони Москалюка, це Москалюк пожалівся, бо я у Фейсбуці взяв у серпні, е, в липні в Фейсбуці кинув той, щоб мене, щоб нас якось хто-то захистив, бо я прочитав, що геть брехні всякої наговорили. Ну, нельзя же ж так таку брехню казати. Да. І, і, і під суд діда брати, як вони тут робили, га? Били, ну, недопустимі докази, заносили що-то, попри, попідкидали, чорт знає що. Да, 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 ну нельзя ж так, да. А дід був цілий рік от був на в тому условному, да? А ще три місяці був Під домашнім арештом дали два, а получилося аж три до суду. Ну, ну як же? А, а, а що робив Москалюк? Все Москалюк каже, що в нього всі під контролем, в нього все куплено. Ось о, голова сільради Москалюк, секретар сільради Романючка, це ж вони той, да? Олег Москалюк, да, пише, що я в сільраді. Та я в сільраді два рази був, як на учет ставав, коли сюди приїхали, приписувалися, і раз як бумаги на землю однесли заяви, а я ніде не ходю. Я людина, яка не употребляє ні спиртного, ні пива, ні, понімаєте, триста метрів магазин від нас, я за чотирнадцять років в магазині ні разу не був. Я із тих людей. Понімаєте як? І пише то, що Москалюк пише, обзиває, у мене діти на фронті, у мене внуки на фронті, а він пише, що собаками, щось я там казав. Це він моїх дітей, моїх внуків собаками, він фронтовиків, Москалюк обзиває собаками. Паскуда! А, деребанщик, злодій, убивця! Заказав стариків убити, падло. Прийдуть фронтовики, розберуться з усіма, з усіма внутрішніми фашистами розберуться. Фронтовики прийдуть, багато прийде фронтовиків, багато, розберуться з усіма, з, із цими деребанщиками і всім прочим. Що ж він таке наговорив, а? Самосуд чинити, він самосуд надумав, да? Хай назове, хто хотів самосуд. Хто іменно самосуд? Скотина. Хто іменно? Падло. <laughs> Ну, він тепер відповідає. Горбанюки, Москалюк, Романючка, оце вся сільрада, так? Поліція, Сукач, Атласюк, Кулібаба слідчий таким грамотний, оце ж воно ж таке робить, продажна твар. Вони тепер відповідають за нашу безпеку. Так сказали хлопці, так сказали юристи. Закінчиться вся ця канітель і будуть розбирати. Вони тепер за нашу безпеку відповідають і повернуть усе, що вкрали. Що вкрали, все вони повернуть. Будуть їм і телефони, і поза телефони, і гроші, і боєприпаси, і різні фонарики, навіть інваліда. Ага, інваліда вкрали, племінницю, і ту фонари вкрали, мати в неї, і ту вкрали, вона так, інвалід, да, на голову і на ноги, все, і ту обікрали. У нас тут її речі, паразити. Будуть вам постанови, буде вам все. Тільки закінчаться бойові дії і повернуться фронтовики. Ви фронтовиків обіжаєте, ви батьків фронтовиків обіжаєте, ви діда з бабою, чиї діти на фронті захищають Україну від отих кацапні. І ви, і вас, паразитів, захищають теж, ваше добро захищають, ваші статки захищають, оказується. А ви нас давите, сволота ви є, сволота. Так що буде, будуть вам телефони. Так що, Діма Кулібаба, запомни, Як ти взяв, як ти привіз з собою понятих так званих? Отут Мар'яна на садибах проживає, а це родичка Володимира Сікірніцького, депутата сільради. Ви взяли. Вона навіть без паспорта прийшла, не пред'явила, хто вона така. Ви думали, що ми не будемо знати, хто вона така. Та вона тут на садибах проживає, в селі Новоселиця. А? Ви свого якогось айтішника взяли, а нам відмовили взяти цього понятих своїх, коли я сказав, я щас погукаю, ні, на нас свої. Да, Кулібаба? Ви совками нас обзивали? Отой паскуда, що з пістолетом ходив, а? Який пістолет ствол приставляв мені до голови двадцять шостого числа, який бив мене в хаті. Він що? А? Совками обзивав нас, діда з бабою. Ви нас сов... Да ми совки країну будували, ми розвивали країну, а ви все розікрали, розбазарили. Ви вгробили людей. Скоти ви. Все буде розбив. Ми потрібно буде, дійдемо до Верховного, до Європейського суду з прав людини. По всьому будемо брати. Все, як воно було. Повернути. Не тільки ви вкрали нас, гроші вкрали. Оказ... Разом з речами ви вкрали в нас на п'ять тисяч доларів. Тому що вкрали з машини в мене в бардачку лежало три тисячі доларів, дванадцять тисяч гривень. А? Така мода, ви взяли! Хто там рився? двадцять шостого. Ви нас тримали під стволами, не пускали ніде. Телефони в нас позабирали. І так само ось о, другого серпня, Діма, Кулібаба. Для чого ви взяли? Атласюк взяв з машини, з бабиної машини взяв телефон бабин. Ви роздивлялися. Мар'яна ося, понята ваша. Тут вона живе, скаже, як вона то дивилась фотографії наші, сімейні, все проче. Ви телефон бабин роздивлялися. А? В машині її рилися. Так ви? А де написано в постанові всі, щоб бабине речі брати? Де її будинок, щоб ви обдивлялись, написано? Ви... В мене нема ні хрена тут свого! Ні хрена нема! В мене все на бабі. Ну все, потім далі відео будуть всі, всякі, про все. Такі самі відео, які в тому телефоні, що в тебе, чи там дівчина вже ним користується. Навіть якщо ви убрали там з Фейсбука, із Ютуба, вони є копіровки, вони є другі, в других вони є місцях. Все воно буде. Все воно буде, і другі будуть. Ми дійдемо повністю, судить будемо. Не тут, тут корупція кругом. Дру... Є другі регіони в Україні. А треба буде, дійдемо до Верховного суду з прав людини.
Повернути ви нас обери, а за моральну шкоду п'ятнадцять тисяч доларів вимагаю, дванадцять тисяч за те, що я рік був в условному, так, три тисячі за три місяці, що під домашнім, і оце п'ятнадцять тисяч баксів нам. І п'ять тисяч баксів – це матеріальна шкода. Ви завдали нам матеріальної шкоди. Даже, може, і більше, але я беру так. Все, двадцять тисяч баксів, оце буде угода. Оце угода буде. Хай Москалюк платить за вас нам двадцять тисяч баксів. Нам ремонт треба на Миколаївщині робити будинка. Будинок розбомбили наш на Миколаївщині. Будинок. Хватить нам сидіти на ці западні. Хватить. Нам додому треба. Будинок треба ремонтувати, а ви нас, а ви нас обікрали. До Москалюка. Москалюк за все буде відповідати. За все буде відповідати Москалюк. За все. Я не маю злоби ні на кого. Я не хочу, щоб кого судили. Не хочу. Я не хочу. Но, коли не буде повернуто нам все, буде суд. А судити ви нас обікрали і робили тут бандитський нальот зі зброєю в руках. Це тягне на статтю по п'ятнадцять років з конфіскацією майна. Ви добре знаєте закони. Ви повинні знати ті закони. Я не буду вам називати. Під час війни або воєнного, воєнного стану, все повністю. Вам конфіскація буде всього вашого майна. І тюрма по п'ятнадцять років отримаєте. Все, далі буде далі. Бувайте, пока. Так що думайте. Закончилося. Два роки ви мене, ви нас шантажуєте тим телефоном, отою статтєю, думаєте, тим Сталіном, да, що поставили. Шантажуєте, щоб ми нічого не сказали на Москалюка. Приказ від, від Москалюка вам, ви два роки вже шантажуєте. Хватить терпіти. Все, точка. Хватить терпіти ваш шантаж. Хватить. Так що думай, колібаба Діма, думай, кого ти брав, як ти брав, як ви грошики берете, любите, все повністю, як ви кого контролюєте, кого захищаєте, на кого нападаєте. Ферштейн? Я думаю, Ферштейн.